А, дідько! Я пустий.
Я не допоможу, мене притисли. Що нам робити?
Гаразд. Сейді, кинь мені свою гвинтівку.
Лови.
А, чорт. Так, треба відновити мертве око.
Що відновити?
Мертве око. Щоб я міг увійти в сповільнений режим.
Що за сповільнений режим?
Просто прикрий мене. О, Боже!
Артуре, припини це.
Стривай, стривай, стривай.
Та годі вже.
Чекай, мертве око майже повне. Добре. Отак краще. Ну, зробімо це. Уперед.
Ти дивна людина, Артуре Морган. Що за хрінь?
Вітаю, друзі, не куріть. Це було жахливо, у мене досі болить горло. Найменше, що ви можете, зробити, щоб це було недаремно, і підписатися. Нічого не хочеш сказати?
Так, ви можете подивитися інші відео, вони ось тут внизу.
Так, відео ось тут, подивіться. Дякую.